Всім привіт! Продовжуємо вирішувати задачки на LeetCode для підготовки для співбесід, а також для кращого, кращого розуміння систем даних та алгоритмів. Сьогоднішня задача дня — це нам потрібно знайти знак добутку від масиву, в якому є якісь цифри. Ось ці цифри, вони можуть бути, можуть бути як негативними, так і позитивними. Тобто у нас з вами задачка полягає в тому, щоб написати таку функцію, яка повертає одиничку, коли добуток буде позитивний, мінус одиничку, коли він негативний, а також нуль, коли він добуток дорівнює нулю. І ще раз тут наголошую, що нам цілі числа дані, і також означає, що добуток це буде саме добуток усіх цифр, які входять у цей масив. Ну, і нам треба повернути значення цієї функції. Я так розумію, це signfunc, це якась функція, яка є або в C, або в Java. Але наша задача написати її самостійно. Тож, перша найочевидніша думка, що ми можемо зробити, це пройтись по усьому масиву, до, не додати, а перемножити усі значення і повернути а, той знак по модулю, якого буде дорівнювати в цьому добутку. Тобто we like going through all of the numbers, uh, multiply them, return. Тобто, давайте зробимо це. Я буду робити це на мові програмування JavaScript, тому в мене буде кілька варіантів вирішення цієї проблеми. Тобто, тобто перший це у нас буде варіант такий, що у нас буде let total, який дорівнює одразу одиничці. Також ми візьмемо цикл for.
І зробимо, що у нас буде від нуля до constraint, подивимось, у нас length може бути один до тисячі елементів, і цифри можуть від мінус ста до ста. Тож ми будемо і менше nums length і будемо інкрементувати. Так, далі що ми робимо? Ми робимо, що total перемножуємо на nums I. Все. І а, можемо одразу зробити так. Якщо if nums i дорівнює нулю, то ми одразу повернемо нуль. Тобто нам не потрібно буде рахувати усі варіанти і робити множення. А, так, а тепер ми зробимо так: return. Якщо total більше нуля, то ми повернемо одиничку. Якщо ми повернемо мінус одиничку. Давайте перевіримо. Так, ну, сабмітимо. Так. Добре, це тридцять п'ять відсотків швидше. Дивимось далі. Але це не найоптимальніший спосіб. Інший спосіб, що ми можемо тут зробити? Наприклад, якщо ми будемо робити не саме множення, а буде going through numbers. Так, тобто ми що будемо робити? Ми будемо е- перевіряти лише негативні числа, а потім будемо рахувати їх кількість. Якщо, знову ж таки, ми зустрінемо якийсь нуль, то ми повернемо нуль. Якщо ні, то ми потім повернемо а, оцей count, якому кількість Перевірений на його, е, якщо на його парність. Якщо у нас кількість парна, то ми повернемо одиничкою, а інакше ми повернемо мінус одиничку. Також, е, перед тим, як продовжувати, що я зроблю? Я трошки додам JavaScript магії. Давайте зробимо так. If у нас nums index of. Index of – це метод, який перевіряє, чи входить якийсь елемент до масиву, і якщо він входить, то він повертає його також а, індекс. Тобто ми повернемо нуль. Тепер оце нам вже буде поки що не потрібно. Також, що тут можна зробити? Ми можемо зробити reduce. Якщо ви не знаєте, то reduce – це така функція, яка допомагає нам, допомагає нам е, якось порахувати те, що є в масиві, і видати якесь значення. Тобто ми можемо складати або перемножувати. Тобто в даному випадку ми будемо перемножувати. Тобто ми зробимо reduce. Тобто, ще раз, це та сама імплементація оцього рішення, але в, за допомогою функцій, які є в JavaScript. Тобто ми з вами практикуємось в використанні функцій масиву, тобто функція reduce. Reduce, вона приймає а, в нас два параметри, ну, загалом більше, але на даний випадок нам треба два, тобто буде це у нас prod, а також num будемо використовувати стрілочні функції. Так, і що у нас тут є? А, загалом нам не потрібно зараз, не потрібно зараз нам функцію важко писати, тому ми просто повернемо prod помножено на num. І саме таку ж конструкцію використаємо, як це, якщо це більше нуля, то ми повернемо одиничку, інакше мінус одиничку. Так, а ну-ка давайте дивитися. Так, ну дивимося, скільки це займе рішення. Так, і це, о, це швидше. А чому це виконується швидше? Тому що, не тому, що це є оптимальнішим вирішенням, але а, тільки через те, що ось усі ці а, Built-in або вбудовані функції та методи, вони а, завжди будуть визиватися із якихось прекомпілених бібліотек. Тобто для LeetCode використовується Node.js, тому тут у нас а, завжди якась вбудована функція буде виконуватися швидше, аніж якийсь цикл. Хоча може бути навіть таке, що ви алгоритмічно напишете правильніше за допомогою звичайного циклу, але о, ще раз, через ці оптимізації, тобто що двигун V вісім або V вісім він використовує прекомпілені бібліотеки, то він зробить це швидше. Так, тепер перейдемо до наступного вирішення. Тобто, коли ми будемо дивитися тільки на а, ці знаки. Тобто ми не будемо а, робити цю важку операцію стосовно, а, стосовно перемноження е, усіх елементів. Тобто, нахіба нам е, це робити, коли ми можемо просто порахувати. Так, count, то у нас що буде? Якщо у нас nums іде буде менше нуля, то наш count плюс равно одиничці. Count поділити на два. А, якщо він дорівнює одиничці, тобто е, саме парність, якщо ми поділимо кількість на два і це буде дорівнювати нулю, тобто це залишок після е, того, як ми поділили числа, і якщо він дорівнює нулю, тобто це парне число, і інакше це буде непарне число. Давайте перевіримо. Так, але теж довгенько виконується. Ну, зараз перевіримо. Якщо ми засабмітимо. Так. Ага, дуже довгенько, дуже довгенько. Хоча ми йдемо за, е, по масиву і просто рахуємо кількість. Добре, давайте дивитися далі. Тепер, е, що ми можемо зробити? Для того, щоб е, нам оце імплементувати, господи, як це сказати правильно, для того, щоб нам це зробити за допомогою вбудованих функцій, тут напрашується сам собі такий спосіб, що ми будемо використовувати, використовувати функцію фільтр. Тобто фільтр що робить? Фільтр у нас дозволяє подивитися на те, чи відповідає Тобто не так, він дозволяє нам повернути новий масив, в якому будуть лише ті елементи з оригінального масиву, які відповідають якійсь умові. Тобто у нас буде nums, nums filter, це буде num, num і всі num, які менше нуля. І зараз ми також що зробимо? Ми одразу візьмемо length, тобто ми е, одразу ж візьмемо е, довжину цього масива. Тобто це буде k, ой, count, вибачте, const, const, і ідея та, та сама. Дивимось. Так, воно ні. Так, і поки що це одне з найшвидших. Одне з найшвидших. Так, дев'яносто два відсотки. Так, що ще ми можемо зробити тут? Е, так, ми зробили е, саме перемноження, ми зробили е, прохід по масиву. Так, що ще можна зробити? Ну, мабуть, я не знаю. Мабуть, і все. Тобто, якщо у вас є якісь ідеї, то пишіть, будь ласка, в коментарях, як ще можна вирішити цю проблему, або як вирішили її саме ви. Все. Бажаю вам наснаги в вирішенні проблем на LeetCode. Па-па!